Новорічна ялинка може бути з будь-якого матеріалу.
Самий незвичний, мабуть, матеріал – це продукти харчування, такі як макарони. Із звичайних макаронів, трубчатих, спіральок можна виготовити прекрасні ялиночки. Основою буде конус із картону. І якщо ще ці макаронні вироби пофарбувати в зелений, золотистий або сріблястий колір, виходить чудова ялиночка.
І це тільки один із можливих варіантів. Усіх полтавських дітей з середини грудня до кінця року запрошують на майстер-класи із виготовлення новорічних композицій. Відбуваються вони в обласному еколого-натуралістичному центрі.
Свою елку я делаю из бантиков, искусственных конфет, дождиков и бисера.
Куди будеш потім дівати цю ялинку?
А эту елку я заберу домой.
Багато дітей, які навчаються тут, розповідають, що у них вдома штучні ялинки.
Я хочу показати усім, що не треба рубати або купляти настоящі ёлки, того що їм боляче, а можна повідрубувати тільки трішки, повідламувати гілочок і зробити як настоящу ёлку. З цього можна багато виробів зробити.
Викладачі натуралістичного центру запевняють, їм вдається розширити творчий кругозір дітей і змінити ставлення дорослих до природи.
Це не обов'язково штучні ялинки, це можуть бути новорічні букети, якими можна прикрасити інтер'єр в будинку, в навчальному закладі і не ставити живу ялинку. Батьки навіть приходять, іноді говорять, що дитина просить ялинку не купувати, а зробити прикраси своїми руками.
Акція «Збережи ялинку» відбувається у Полтаві щороку.